Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Василя Іванчука, який він грає на міжнародному турнірі в Рейк'явіку. Сьогодні в центрі нашої уваги третій тур, в якому Василь Михайлович грав білими проти молодого англійського міжнародного майстра Езри Кірка. D4 зіграв українець, кінь F6, C4, G6, кінь C3, слон G7 і Е4, D6. Чорні обирають староіндійський захист. Український шахіст грає слон Е2, після двох нулів виходить конем на F3, кінь BD7, 2 нулі, Е5. Тура Е1 грають білі, і після ферзь Е7, слон F1, H6, тура B1. Чорні грають C6, Іванчук ставить пішака на А3, тура Е8 і нарешті D4, D5. Після відповіді суперника C6, C5 у центрі утворився дуже цікавий пішаковий ланцюг, в якому у білих два базових пішаки і один головний, а у чорних навпаки одна база і два головні пішаки. У такій пішаковій структурі, яку часто називають клин, основні стратегічні маневри суперників переходять на фланги. Ідеї білих – це передусім b4 та f4 з атакою головних пішаків суперника. Чорні ж повинні грати b7, b5 або f7, f5, атакуючи бази пішакової структури білих. Тому Василь Іванчук без коливань просуває пішака на b4, чорні захищаються b6, ферзь а4 і кінь f8. Bc грає Іванчук, суперник також забирає пішаком b і вертикаль відкривається. Ферзь а5, тура d8, слон Е2 і кінь h5. Чорні готують своє просування пішака на f5. І після g3, заважаючи піти коню на f4, вони просувають пішака на п'яту горизонталь, але після взяття їм варто було забрати слоном, нападаючи на туру. Далі відходимо, кінь f6, білі можуть зіграти, наприклад, слон f1, зберігаючи певну просторову перевагу. Але англієць робить помилку. Він забирає пішака пішаком. Начебто це краще, тому що у чорних тепер в центрі два рухомих пішаки, але кінь h5 залишається без підтримки. І Василь Михайлович рішуче забирає на e5, нападаючи на коня слоном. Це типовий тактичний елемент подібних позицій. Якщо забрати на e5, то буде слон б'є h5, далі f4 з нападом на зв'язаного слона. Але йдучи на цю позицію, англієць мав на увазі дещо інше. Він б'є на e5 ферзем, залишаючи туру d8 без захисту. І тут Василь Іванчук цілком міг забрати цю туру. Після взяття на c3 зіграти слон b2, далі розміняти чорнопольних слонів, Побити на d6, і тут тура та два білих пішаки значно сильніші за чорних коней. Але й хід слон b2, який обрав українець, теж непоганий. Щоправда, після тура e8, слон h5, на дошці виникає позиція з нестандартним матеріальним співвідношенням, оскільки Езра б'є на e1, і після взяття тура e1 шах король g2, білому ферзю протистоять дві чорні тури. Звісно, у білих ще є зайвий пішак на королівському фланзі, але найголовніше те, що чорні фігури погано скоординовані. Фігури ж білих дуже потужні і прекрасно взаємодіють, і це швидко вирішує долю партії на користь Іванчука. Після тура Е7 він грає слон С1, далі слон F4, слон А6. Англієць закінчує розвиток, розмінюючи легкі фігури, але втрачає важливого корневого пішака d6. Після слон d4, слон f4 зіграв українець, пішак h6 приречений. І тут нарешті Езра зрозумів, що неправильно оцінив наслідки розміну ферзя на дві білі тури. Перевага білих вирішальна. І тут англійський майстер вирішив просто здатися. Не в останню чергу внаслідок великої поваги до українського шахового ветерана. Хоча, звісно, якби партія продовжилась, то результат її не змінився б. Таким чином, після трьох турів у Василя Михайловича 100% показник – три перемоги поспіль, і в четвертому турі його чекає більш складний суперник, міжнародний гросмейстер з Ізраїлю Ідо Горштейн. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!